Видно, діоксидна пленка. В воді куча желіза. В цьому колодці була дуже хороша вода. Ну як дуже, нормальна вода була. Поки його не поглибили. Поглибили хлопці кільцями. Пробили, колодязь стояв на глині, пробили, докопались до піска. Води пішло багато, але вода пішла із залізом. Перед поглибленням кільця не зв'язали. Тихо. І бачимо розриви. Ці два обжаті висять. Три навіть кільця. Остальні поїхали вниз. Ну, якщо цей розрив уверху, він не страшний. Хуже, коли розривається там у воді і починає запливати. Значить, задача у нас сьогодні така. Попробувати знайти воду без заліза. Тобто бурить в колодязі глибше. Дивитися, можливо, глибше буде краще пісок. Хоча, мабуть, у 80% випадків, чим глибше, тим заліза більше. Але інколи трапляються дзеркальні ситуації, ну, про що я замовника попередив. І бажано було б, мабуть, все-таки відступити на горбочок. Ось тут колись була типа полускважина, полуколодязь, десь 30 см в діаметрі. І там дуже добра вода з вмістом срібла навіть. Тому я предлагаю двигатися отак на горбочок і нам бурить, пробувати знайти там. Зараз замовник посоветується з хазяйкою. І будемо дивитися, чи в колодязі забуримося, чи відступимо. І будемо, можливо, там десь, отам десь побуримо. Ну, в общем, вирішили бурити зверха. Ну, в колодязі будемо бурити, верніше, але зверху спускатися не буду, глибина не дуже велика. Тому прозондіруємо, скільки там його йде, цього піска. Подивимося, що робити. Як узнав цей колодязь, що з серебром, він теж стоїть на глині. І там, де добра вода, він теж стоїть на глині. До глину не пробивали до піска. Пробили глину тут до піска. І почалась. Ну і говорить, теж не завжди викачає цю. Тобто вона отакої якості вода. Вона навіть не жовта, вона якась сіра. Ну це понятно, ми тут з дна качали, вона мутнувата. Ну в неї є ще і цвітність. Пісок, ну я не скажу, що він сірий. Можливо, його вимило дощем. Він тут біленький, жовтенький. І пісок вроді непоганий.
Говорить, откачає воду. Якийсь час вода нормальна, потім жовтіє. Ну, навіть не знаю, що й сказати. В общем, будемо зараз бурити. Будемо бурити і, наверно, будемо і обсаджуватися в колодязі. Попробуємо покачати, подивитися, що за вода. В общем, хочу вам показати, скільки тут іде піска. Сейчас нову точку найду. Тут я вже був. Ось. Практично ми на дні. Включаємо насос. І пішли бурити. А тут вообще менше. В общем, тут вообще менше. Ну-ка, выключаю сейчас. На другу сторону перейду. Опа. Ось пісок. Сантиметрів скільки? 30-40. Все, почало мить. Ось і весь пісок. Ну, пів метра. Пів метра, не більше. Тут піска в цьому колодязі. Пісок, скоріше всього, ця ж прослойка і насищає желізом цей колодязь. Так як до цього він стояв на глині. Там було, ну, капілярне поступлення, води, соответственно, не хватало. Хлопці пробились до цього піска. В ньому води багато, але вона з металом. А без цинку в цій криниці ми зробити не зможемо. Ми її зможемо зробити подалі від криниці, але чи є резон? Я думаю, що його нема. Вода також буде з металом. Можливо, зараз ми цю глину трошки побуримо. Ну, я пробурив її на штангу. Може, ще пару штанг підкинемо, може, ми наступну прослойку зустрінемо піска. В общем, будемо пробувати. Паузу. Тут біля дома тече ручейок там внизу. Ну і сюди вверх іде підйом. Так, 6,5 десь закрутили ниже колодязя. Ну, докрутимо до кінця, буде около 8 метрів.
Глина, і чим далі, тим вона уплотняється, уплотняється, уплотняється. Що інтересно, <clears throat> забурював тут, ну, доставав, перебурював. Піска, от я вам показував, сантиметрів 40 до пів метра. А з цієї сторони його сантиметрів 70. Тобто так, інтересно. Можливо, під верх його буде більше. Прослойка його буде толща. Ну, може, тут зверху зараз пробуримо. Зверху коротеньким фільтром попробуємо взяти воду з цього піска. Ну, мабуть, так. Мабуть, так і зробимо. Якщо ми тут нічого не повстрічаємо зараз цікавого, то, мабуть, так і зробимо. Заодно нашу коронку іспитаємо запорну. Підготували. Інтересно, буде держати чи ні наша коронка. Вузьковата вона, звісно, трохи. І щось дуже легенько вона так за. Тут пісок чи що щось таке. Не будемо бачити зараз. Друга штанга накручена. Крива. Віталій відмічає її. А що толку? Ну, тут сухо поки все. Поки мені нравится. В общем, зайшли 6 метрів. Ну тут, якщо вважати це за 0, то десь на 5,70 пісок уже закінчився. Піска, ну, 50-70 сантиметрів максимум, так як і в колодязі. Пісок сіренький. А це значить, що буде желізо. Буде желізо і в цій абісцинці. Ну, 90% що буде. Не знаю, можливо, обсадимося, попробуємо взяти. Все-таки обсадились, промиваємо скважину. Це ж нам інтересно взяти. Бо тут есть. О! Не, тоже серый, ну. Хрен поймешь, короче. В общем, попробуем взять, і воно тоді покаже. Промиваємося з колодця. Ось через тройничок підключили. Сразу наполняем насос. Есть. Насос, крильчатка полна.
Ну, я думаю, літрів 300 ми вже загнали сюди. Я думаю, тут воно що мало, то промило. Все, зараз будемо пробувати взяти воду оттуда. В общем, после многочисленных промывок и продувок компрессором, вот такий дебит. Я думаю, не имеет смысла даже тут пробовать, яка вона. Дебіт в районі там 100 літрів. Це, звичайно, ні о чому. Тут десь рядом є скважини під погружний насос. Подожди, зараз виключу. Ой, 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 ой. Тут є скважини під погружний насос десь на 40 метрів. І там теж куча фільтрів, говорять, ставлять, теж желізо. Не имеет смысла даже глибоко бурить. Ставить очисну систему на цей колодязь. Те, що я говорив изначально цьому замовнику. На жаль. На жаль, тут тільки так. Тому що колодязі на глині вони пересихають. Або ж копати новий колодязь на глину, не доходя до цієї прослойки. Ну, він слабуваті, слабуваті ці колодязі. Все. Всім пока. Ні, не пока. Трошки прокачали, закипятили. Не жовта. У неї є привкус металу. Но вона не жовта, в неї гораздо менша концентрація. Ну і думаємо, що робити. Зараз будемо думати. <clears throat> Ну, в общем, витягнули ми скважину і вирішили бурити далі. А далі знову 20 см піску. Через маленьку прослойку глини. Ну, гріх було не обсадитися. Ще раз. Ну, веселіший дебіт. Звичайно, веселіший, ну. Даже не знаю. Будемо, наверное, подождем чистої і попробуємо. Отакий напорчик. Ну, літрів 300 вже. Ну, це щось. Це кое-що. То були на 6, а тепер на 6,40 десь. Ну. Ну, замовник каже, бурим далі.
Ну, бурим далі. Ну що, господа, решили ми перебуритися. Кстати, тут воно пустило і тут під кінець. Ну, ми тут, звісно, і шоркали його. Воно должно було пустити. Тут по старинке. Даже не обливали нічим, вперли в пісок. Тримає. На 7 метрів обсадка. Пол метра було такого крупняка піску. На нього й стали. Да, вода, ну, з железом, содержание железа есть. Зараз поставимо закипятим, подивимося, чи не жовтіє. Ну, все-таки дебет. Ну і заміряємо дебет, скажу. Дебет заміряв 860 літрів. Ну, до тони розкачається. Да, забув сказати. До 16,5 метрів ми дійшли. Просто така глина, ну, її нереально бурить вручну. Ми її колотили, колотили. Ну, і плюнули, і правильно зробили. Ну, далі ви знаєте. Ну, в общем, здаємо скважину. Виставляємо тут ще, скільки у нас скважина на 7. І того ще 13 метрів труби вставляємо для того, щоб підвести до колодязя. Там замовник буде вішати поверхневий насос в колодязі, щоб йому вдома не шуміло. На жаль, не вдалося нам ізбавитися від желіза. Воду закипятили цю, вода пожовтіла. Желізо превишає. Скважина зроблена на 7, а тут ми робили на 6 з дебетом 150 літрів і заліза. Ну, залізо було, але його було мало. Вода не жовтіла при кипяченні.
Хотя бы вам намного.
Ну, я боюсь, що літом вона може просто пересохнути. Можливо, ми приїдемо ще сюди, говорили з замовником, можливо, приїдемо літом і попробуємо зробити на 6 метрів дві штучки двойничка.
Метр и все.
Можливо, зробимо, можливо, спробуємо.
Полметра.
Ну, а поки на цьому все.
Другого держит.
Все. Пока.